Зігрітися у сусідстві з поліцейськими у приміщенні тренінг-центру головного управління Нацполіції області облаштували пункт допомоги. Відвідувачам пропонуватимуть гарячий чай, теплі ковдри та забезпечуватимуть електрикою. Усе абсолютно безкоштовно. Взагалі, ця ініціатива походить загалом із Києва від голови національної поліції Ольга Клименка. Ми вирішили такі пункти зробити не лише тут, а загалом по області у всіх відділках поліції та на всіх поліцейських станціях, де, як правило, електроживлення безперебійне або є запасний генератор, який може підтримувати освітлення. В приміщенні. на створення пункту обігріву витратили декілька днів. Завдяки керівнику нашому придбали всі необхідні речі. Це десь близько двох-трьох днів, щоб його повністю облаштувати. Десь оскільки затрат пішли затрат часу. У нас тут облаштовані місця для сидіння, зарядки різного типу. Навіть якщо хтось забув, він може скористатися нашими зарядними пристроями по можливості. Ми також надаємо доступ до мережі інтернету. До наших пунктів обігріву приходять і студенти здавати заліки, коли їх немає осіб освітлення, і батьки з дітьми, які потребують медичної допомоги, підключення до якихось апаратів, вчителі приходять. Повний список пунктів допомоги на базі поліцейських відділків області можна переглянути на сайті управління Нацполіції Хмельниччини.